Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Світає, Тарас Шевченко. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилилися, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все те те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Тарас Шевченко. Уривок із поеми «Сон». Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає, ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу?
Так глянь, подивись, а я полечу. Високо, високо, за сині хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, з шкурою знімають, бо нічому буть княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо отдають. Бо його, бач, трохи, а он де під тином опухла дитина, голодна мре, а мати пшеницю на панщині жне.